Я, друже, дякую тобі за твої очі голубі, За ту підтримку, доброту, За те, що в тім важкім бою Ти нашу волю здобуваєш. Чи вернешся, і сам не знаєш, Бо твоя ціль то перемога, І нелегка ота дорога. Війна то пекло на землі. Хай помагає Бог тобі Пройти цей шлях і не зламатись, У людях не розчаруватись, Бо зрозуміють тебе ті, У кого був хтось на війні, Або хто сам той шлях пройшов. Хай запанує вже любов, І буде спокій на землі. Я, друже, дякую тобі.